Друзі, всім привіт! Я рада бачити вас у себе в гостях. Дякую, що заглянули у нове відео, і сьогодні це буде кулінарний влог. І розпочну це відео із приготування королівського гарбузового супу-пюре. Нам знадобиться, власне, гарбуз. 4 картоплини, вони в мене не дуже великі, тому взяла 4, якщо у вас більші, можна взяти меншу кількість. Морква у мене з заморозки, одну цибулину, 2 зубчики часнику. В кінці буду додавати ось такі вершки. І також вже підготувала спеції: паприка, універсальна приправка, сіль та свіжомелений перець. Ось я залила картоплю водою, поки щоб вона не потемніла, поки буде все інше підсмажуватися. Нарізала вже цибулю, часник і почистила гарбуз, і буду його ще дрібнити. І, власне, всі інгредієнти я вже підготувала і розпочинаю процес приготування. Я взяла невеличку кастрюлю, адже знаю, що старші діти не будуть їсти такий суп, і готую його із розрахунку на 2-3 порції на себе, чоловіка і малюка. Спочатку кладу вершкове масло, потім до нього доливаю оливкової олії і готую таку ароматну підсмажку. Кладу цибулю, моркву і часник. Коли вони трошки підсмажаться, цибулька стане вже такою прозорою, додаю картоплю і все ретельно перемішую, помішую часто, щоб нічого не підгорало. Потім додаю гарбуз, який вже порізала, і заливаю водою. Води даю небагато, десь 2/3, щоб вона не покривала овочі, адже хочу такий, дивіться по консистенції, яку ви хочете. Якщо більш рідкий суп полюбляєте, додавайте більше води. Я ж люблю, щоб такий був реально пюре, такий більш густіший, тому даю небагато. На цьому етапі додаю спеції, сіль, перець, паприку. Можна також додати карі, вона надасть такого більш жовтуватого кольору вашому крем-супу.
І далі вже дивлюся по готовності інгредієнтів. Тут вже видно навіть, що гарбуз готовий, картопля вже теж майже готова. Додаю вершки, ретельно перемішую і зараз буду робити пюре. Мені дуже сподобалося, коли я побачила ось ця назва «Королівський крем-суп», тому що я люблю, коли страва не просто, знаєте, сів, поїв і побіг, а щоб це було, трохи вишукано, якщо так можна сказати, щоб гарна була подача, щоб красива була назва. І тоді він і смакує, як на мене, набагато краще. Як ви вважаєте? Любите вишукані назви і красиву подачу? Ну і ось я вже розкладаю свій суп по тарілках. Він вийшов якраз ідеальної густоти, так як я люблю. І зараз я буду його прикрашати ось такою нарізаною зеленою цибулькою, таким зернистим кисломолочним сиром та горішком. До речі, горішки з нашого дерева з України, нам їх передали, і ми тут ними смакуємо і кайфуємо. Цей суп справді такий мега осінній, він урізноманітнює наше меню, хоча готується просто, а на смак просто божественно і неймовірно. Обов'язково приготуйте, ви не пошкодуєте. Наступна страва, яку я хочу вам порекомендувати, яку я буду зараз готувати, це є запечене м'ясо із овочами. Осінь дарує нам величезну кількість овочів і комбінувати їх можна щоразу по-іншому. Овочі можна запікати і просто самі по собі, але в цей раз я вирішила трошки урізноманітнити і додати ще також курочку. Тож я її приправила спеціями, протушила трошечки вже у духовці попередньо. І тепер висипаю овочі. Овочі я посолила, поперчила і трошки полила олією. У мене тут картопля, баклажан, перець і гарбуз, який лишився, до речі, від крем-супу. Я обожнюю цю страву, тому що вона проста у приготуванні, корисна, і це просто якийсь феєрверк смаків і фарб. І надзвичайно піднімає настрій похмурими такими, знаєте, осінніми днями. Поділіться в коментарях, в яких комбінаціях ви полюбляєте запечені овочі і чи любите їх взагалі.
Наступна страва, яку ми сьогодні з вами приготуємо, це будуть млинці із грибами. Адже гриби – це точно про осінь. Тож для початку я готую самі млинці, а вже потім буду готувати начинку. До речі, ця страва в нас теж була для двох, оскільки діти не їдять гриби. Якось так склалося, що спочатку наче ж дітям не можна гриби давати, а потім вони якось до них і не звикли, і зараз вони їх навіть пробувати відмовляються. Але те, що діти щось не їдять, не зупиняє нас смакувати різні смаколики. Для начинки я взяла ось такі коричневі шампіньйони. І зараз буду їх нарізати. Теж, в принципі, можна нарізати довільно. Хтось любить дрібніше. Я ж люблю, коли все ж таки відчувається, що то за продукт, тому нарізаю їх не дуже дрібно. І поки нарізатиму, розкажу вам цікавий факт про Швейцарію і гриби. У Швейцарії, ну, звісно, що у різних кантонах по-різному, але ось, наприклад, в кантоні Цюріх гриби заборонено збирати з 1 по 10 число кожного місяця, а коли їх можна збирати, то ви можете зібрати не більше 1 кілограма на особу. Ну, звісно ж, вас ніхто там, мабуть, ловити не буде у лісі, але все розраховано на чесність людей. І також є такі грибні інспекції, куди ви можете принести зібрані гриби, і вони вам абсолютно безкоштовно перевірять і скажуть, які гриби їстівні, чи не зібрали ви часом якихось поганок і мухоморів. А також я нещодавно прочитала, що навіть є така школа для грибників, де можна за рік освоїти всі таємниці грибів і професійно вже розбиратися у них.
Я б хотіла відвідати такий курс, оскільки я зовсім не розбираюся в грибах. В дитинстві я збирала опеньки з батьками, і, в принципі, на цьому моя грибна історія закінчується, але я знаю, що є псевдоопеньки, тому навіть не ризикую їх збирати зараз. А у минулому році ми ходили із кумами, у нас там поблизу нашого села в Україні, і збирали, але я реально з кожним грибочком бігала до кума і питала, це хороший гриб чи поганий.
Обсмажую гриби на пательні, додаю до них цибулі. Якщо гриби пустили багато води, дочекайтеся, коли вона випарується. А тут я згадала, що в мене в холодильнику залишалося трошки курячого філе, і вирішила, що буде чудовою ідеєю додати його до грибів. Щоб наша начинка трималася купи, можна додати якийсь соус, хоча б вершки, наприклад, можна додати сиру, можна додати майонезу, можна навіть додати соус болоньєзе. Але я не хотіла з ним морочитися, тому додала трішки майонезу. Можливо, не дуже корисно, але це страва для дорослих лише, тому інколи дозволяємо собі і майонез.
Махай
Ось мій помічник тут як тут.
ось сюди махай. Привіт. Привіт. Всім привіт. Та сюди, сюди махай. Привіт. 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 Помахай ще.
Як ви бачили, кілька грибочків я ось нарізала таким чином і буду використовувати їх для прикрашання нашої страви, наших млинців. Обсмажую їх з двох сторін і переходжу до загортання вже наших млинців. Загортаю їх конвертом, начинку кладу у центр і складаю з чотирьох сторін і ось таким чином.
Ось такі готові млинці вже можна зберігати в холодильнику 2-3 дні або ж одразу обсмажити. Я взяла кілька млинців нам на пробу, інші ж заховала, і ми їх з'їли на наступний день. Просто дістаєте з холодильника, обсмажуєте їх, прикрашаєте за смаком і їсте. І наостанок у цьому відео поділюся з вами ідеєю теж вечері чи обіду. Буду готувати поленту, або ж, як у нас всі звикли, кукурудзяна каша. І вона у мене із сушеними білими грибами. Готується вона дуже швидко, завдяки тому, що вона ось такого дрібного помолу, буквально 5 хвилин. Я всипала у воду, навіть не киплячу, 5 хвилин, і вона вже була готова. Така смачна, ароматна, грибочки додають приємного такого пікантного смаку. Моя полента вже готова, лишилося лише її прикрасити, посипаю її тертим сиром. Сподіваюся, вам сподобалась підбірка моїх ідей, рецептів. Щось обов'язково приготуйте із цього і напишіть, який рецепт найбільше вам до вподоби, які страви готуєте ви восени. Поставте лайк, побачимось у нових відео. Па-па!